Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це вкорінення квітконосів. Якщо пам'ятаєте, я вам показувала фіалочку свою ЛЕ-Костёр, яка мені захимерила. І я ось намагаюсь вкорінити квітконоси. Лише два, досі живі, десь близько місяця вони. Ніяких корінчиків я досі не бачу, але вони живі, тримаються за субстрат і ось так от живуть. Також я знесла голову і буду дивитись, що вийде з діток, з пасинків точніше, на піньочку. Буду чекати. І, звичайно ж, сама голова, вона теж пішла вкорінюватись. Є надія того, що теж буде химера, тому що всі квітконоси, які ось у це цвітіння були в цієї фіалочки, вони захимерили. Абсолютно всі. Тому є надія, що ось так от можна отримати химеру. Чи буде вона закріплена постійно, я не знаю. Все ж таки більш надійно у даному випадку з квітконоса виростити, але будемо дивитись. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки або дизлайки. Буду рада поспілкуватись. Па-па!